Друзі, всім привіт! Аврора біжить по знижки, гаманці задарма. Фантастичні новинки для кухні дому. Запрошую до перегляду. Цікава новинка саше, ароматична блискавка, королівський кашемір, французький мандарин дев'ятнадцять гривень. Новинка аромадифузор з паличками, весела смородина, радісна квітка, ніжна полуниця в асортименті сто двадцять дев'ять. Гарна новинка, набір фарб акрилових з розпилювачем три штуки сто дев'ять. Дуже багато новинок, набір маркерів текстових, кольорових, три штуки, градієнт сорок дев'ять гривень. Набір маркерів текстових кольорових шість штук шістдесят дев'ять гривень. Набір олівців різнокольорових дванадцять штук сто шістдесят дев'ять. Новинка підстругачка для косметичних олівців подвійна з кришкою. Є різні кольори чотирнадцять гривень. Чудова новинка олівець простий механічний, з фігуркою, тваринка, різні кольори п'ятнадцять. Набір ручок гелевих, пиши, стирай, чотири штуки в коробці вісімдесят вісім. Набір пензликів для малювання, пастельні кольори, шість штук на блістері, п'ятдесят дев'ять гривень. Набір маркерів текстових кольорових, чотири штуки, в асортименті шістдесят дев'ять. Чудо чудесне, блокнот бе шість з пухнастою обкладинкою, з декором, вісімдесят аркушів, сто дев'ятнадцять. Новинка блокнот А сім на спіралі з принтом аніме шістдесят аркушів, двадцять дві гривні. Класнюча новинка блокнот А п'ять, дитячі, літерами єдиноріжка, шістдесят чотири аркуші, сто дев'ятнадцять. Блокнот на магнітній застібці, котик в кишені, дев'яносто дев'ять гривень. Цікава новинка, гумка канцелярська, як льодяник на палиці, тваринка, п'ятнадцять гривень. Набір пензликів для малювання в чохлі вісім штук в тубусі сто сімдесят дев'ять гривень. Тренд цього року фігурка іграшкова колекційна, фуглер в асортименті в коробці двісті дев'яносто дев'ять гривень. Блокнот А сім прошитий на резинці, аніме в асортименті п'ятдесят дев'ять гривень. Блокнот А п'ять на спіралі з принтом вісімдесят аркушів, вісімдесят чотири гривні.
Набір пластилін для ліплення повітряний лавін, сюрприз шістнадцять кольорів вісімдесят вісім. Набір пластилину для ліпки повітряного лавін тридцять шість кольорів сто шістдесят дев'ять. Набір пластиліну для ліпки повітряного двадцять чотири кольори сто дев'ять гривень. Шикарна новинка, набір для створення прикрас, намистини, великий набір двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набір пляшечок декоративних скляних три штуки в упаковці сорок дев'ять. Набір квітів для рукоділля текстильних двадцять чотири штуки. Різні кольори сорок дев'ять гривень. Стрічка атласна для рукоділля двадцять три метра. Колір в асортименті тридцять дев'ять. По акції набір декору для рукоділля в баночці шістдесят дев'ять гривень. Знову в Аврорі набір для рукоділля макраме зроби брелок шістдесят дев'ять гривень. По акції рукоятка з храповим механізмом з насадками дев'яносто дев'ять гривень. Набір автоламп дев'ять штук в наборі сто дев'яносто дев'ять. Коштував набір двісті двадцять дев'ять. Знижка тридцять відсотків, замок для велосипеда з кріпленням шістсот дев'яносто дев'ять, коштував дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Диск пиляльний, ланцюговий, діаметр сто двадцять п'ять на двадцять два міліметри, дев'яносто дев'ять гривень. Кліщі переставні малі сто шістдесят дев'ять. Пасатижі комбіновані великі зі знижкою сто тридцять дев'ять гривень. Набір ключів розумних Белт, дві штуки в наборі дев'яносто дев'ять гривень. Викрутка індикаторна Белт одинадцять. Набір інструментів малярних сто п'ятдесят міліметрів плюс ручка п'ятдесят п'ять гривень. По акції килимок сидіння туристичне двадцять сім гривень. По знижці підставка тринога для вудилищ на три відділа чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, коштувала п'ятсот сорок дев'ять.
Новинка в Аврорі органайзер рибальський, двосторонній пластик сто сімдесят дев'ять гривень. Органайзер рибальський пластиковий двісті сорок дев'ять. Органайзер для дрібних деталей пластик Супербаг п'ять відділень вісімдесят чотири гривні. Органайзер рибальський пластиковий Фішермен сорок дев'ять. Органайзер рибальський пластик з регулюванням секцій вісімдесят вісім гривень. Гарна знижка, сумка для рибальського приладдя Оксфорд, сучасний дім, зелений колір триста дев'яносто дев'ять гривень. Коштувала сумка п'ятсот дев'яносто дев'ять. Пістолет для силіконового клею Белт сто дев'ять гривень. Клей силіконовий для пістолета двадцять сім. Клей силіконовий Белт для пістолета дев'ятнадцять гривень. Щітка для миття вікон автомобіля з розпилювачем сто сімдесят дев'ять. Ароматизатор повітряний автомобіля Містер Фреш у вигляді звірятка сімдесят дев'ять гривень, коштував дев'яносто дев'ять. Класнюча новинка, сумка жіноча, еко-шкіра. Колір в асортименті з ручками двісті дев'яносто дев'ять. Шикарні сумки, сумка жіноча еко-шкіра, класична, різні кольори, чорний, зелений, бежевий, синій триста дев'яносто дев'ять. Знижка сорок один відсоток, гаманець жіночий, шкірзам з декором двадцять дев'ять гривень. Шок знижка вісімдесят п'ять відсотків, гаманець жіночий, шкірзам, червоно-чорний колір, дев'ять гривень, коштував п'ятдесят дев'ять. Гаманець жіночий, класичний, на кнопці, по знижці шістдесят сім відсотків, п'ятдесят дев'ять гривень.
Гаманець жіночий шкірзам. Різні кольори п'ятдесят дев'ять гривень, коштував сто двадцять дев'ять. Велика знижка, гаманець чоловічий шкірзам для документів. Коричневий, чорний колір є в асортименті двадцять дев'ять гривень, коштував сорок дев'ять. Зараз в Аврорі акція двадцять відсотків знижки на сумки бананки. Сумка бананка молодіжна, текстильна. Різні кольори. Червоний, чорний, біжевий, сімдесят дев'ять гривень, коштувала дев'яносто дев'ять. Сумка бананка текстильна, кольорова. В асортименті великий вибір сімдесят дев'ять гривень. Сумка бананка чоловіча текстильна мілітарі. По знижці сімдесят дев'ять гривень, коштувала дев'яносто дев'ять. Сумка слінг чоловіча текстильна мілітарі зі знижкою двадцять відсотків сто дев'ятнадцять гривень. Знову в Аврорі термочашка кольорова It's Coffee на кнопці з написом двісті двадцять дев'ять. По акції чашка пластикова чотириста мілілітрів тридцять чотири. Підставка для столових приборів метал кругла з дерев'яною основою сто тридцять дев'ять гривень. Тримач для серветок дерев'яний, півкола лотос п'ятдесят п'ять. Набір підставок під гаряче дерев'яні, лотос чотири штуки дев'яносто дев'ять гривень. Маслянка кухонна пластикова Санкук п'ятдесят п'ять. Ємність для напоїв великого розміру пластик з фільтром, з ручкою, різні кольори сто дев'ятнадцять. По акції кришка стерилізатор для банок, метал тридцять чотири гривні. Знову в Аврорі блендер ручний, Ейсен, чорний колір шістсот ват сімсот сорок дев'ять гривень. Чайник електричний, нержавіюча сталь, Вірен, чорний колір два літра триста сорок дев'ять. Ваги кухонні Лібертан Смарт, максимальна вага п'ять кілограмів, триста дев'яносто дев'ять.
Фен для волосся з насадками, гребінцями триста сорок дев'ять гривень. Фен для волосся два режими двісті сімдесят дев'ять гривень. Праска дорожня парова, колір в асортименті червоний, синій триста дев'яносто дев'ять гривень. Новинка в Аврорі. Це дуже щось фантастичне, я такого ще не бачила. Гриль електричний, плоский екселент. Електрика дві тисячі ват, чорний колір тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Новинка, набір для сушіння посуду, підставка, килимок, сірий колір сто дев'яносто дев'ять. Термосумка для зберігання продуктів, сіро-коричневий колір двісті сорок дев'ять. Тертка кухонна металева, чотиригранна, силіконова основа, рожевий помаранчевий колір сто дев'ять гривень. Тертка кухонна конусна з пластиковою ручкою, зелений колір сорок дев'ять. Тертка кухонна металева шестигранна з пластиковою основою сто дев'ятнадцять гривень. Шикарний набір посуду для напоїв, скляний, глечик плюс стакан сто тридцять дев'ять. Графін для напоїв скляний без кришки, Уніглес Аса п'ятсот мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Новинка сушарка для посуду пластикова, двохярусна, сірий колір двісті дев'яносто дев'ять. Піднос пластиковий прямокутний, мармур. Є різні кольори: білий, чорний, чорний з золотом, тридцять дев'ять гривень. Гарна новинка, ємність для заморозки харчових продуктів, пластик, прямокутний, біхоми, об'єм один і чотири літра, різні кольори сімдесят сім гривень. По акції салатниця пластикова фігурна прозора, кольорова сорок дев'ять. Чаша для міксера пластикова з кришкою Follow Me два з половиною літра сто тридцять дев'ять.
Миска пластикова кругла, без кришки, Follow Me. Різні кольори є, сто дев'ять гривень. Новинка і акція, салатниця пластикова кругла, прозора, кольорова. У вигляді квітки шістдесят дев'ять гривень, коштувала вісімдесят вісім. Салатниця пластикова фігурна, в еліні зелений колір, листочок тридцять чотири гривні. Перше в Аврорі цікава новинка, помпа для бутля, механічна, з зажимом, Віо, сто дев'яносто дев'ять гривень. Пробка силіконова у раковину, різні кольори, двадцять дві гривні. Будь ласка, підтримуйте лайком та підпискою. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.